Різниця в класі була відчутна. Ми грали з командою першої ліги. Навіть на те, що у нас не оптимальний состав, тим не менше ми е, перемогли, ну і контролювали гру повністю. М, Хочу відмітити команду суперника, молода команда, амбіційна, е, гарні умови для проведення гри, дуже добре поле, е, хороша погода була і, ну, перемогли і рухаємося далі. Що можу відмітити е, по грі? Е, То, що переїзд, він сказався, не було тих е, швидкостей, яких ми хотіли побачити, не було тої інтенсивності гри. Ну, тим не менш, перемогли і привітали дівчат з перемогою. Також сьогодні після тривалих травм е, вийшли на поле Руслана Левченка і е, Люба Мозга. Дівчата окунулись в атмосферу гри і свій вклад внесли теж в перемогу.
Е, Самопочуття добре, дуже рада те, що це такий другий дебют у житті, тому що дев'ять мі- десять місяців не грала і дуже рада, дівчата дуже підтримали, за це їм дуже вдячна, люблю. Е, Ну, за командою не сумувала. Знаходилася вже довгий період в команді, але за атмосфер- атмосферою гри, атмосферою роздягалень, перемог. Так, це дуже це така частинка життя, яку не хватало. Настанови були ті ж самі, що і до кожного суперника. Це кубкова гра, тому одна помилка м- могла дуже так коштувати. Перша гра, перша гольова передача. Будемо працювати.
Сьогодні я дуже рада повернутися на поле нарешті після важкої травми, після довгого процесу реабілітації. Мені не вистачало цієї атмосфери. Тренування – це одне, але ігровий час – це зовсім інше. Дуже рада. Це перша наша гра в